Товариство, доброго дощового ранку, черговий робочий день. Друзі, всім дуже дякую, що ви зараз знаходитеся разом з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять сільське господарство. Ну, а ми біжимо працювати. Разом з тим обговоримо, як і завжди, ряд важливих питань. Тому прошу від вас вподобаєчку і біжимо працювати.
Так, товариство, до робочих процесів, як кажуть, дощ не дощ, холод не холод, а свинки самі себе не погодують. Обслуговуємо безхвостих. Разом з тим, друзі, постійно якраз от тема, яку ми разом з вами обговорюємо щовихідних, і тема ця якраз от стосується цін на живу вагу, цін на м'ясну продукцію у роздріб, цін на напівтуші. Я, як і завжди, друзі, розповім вам все, що відбувається у нашому регіоні України із цінами якраз і всім тим, що я перерахував, а це Сумська область і Конотопський район, друзі. Знову ж таки, інформація локальна якраз от про все те, що відбувається у нашому регіоні. Прошу, друзі, перейдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть, що відбувається у ваших регіонах із цінами на живу вагу. Чи тримається вона на все тому ж рівні, можливо, падає, можливо, підіймається. Я думаю, як мені, так і ряду наших глядачів буде доволі таки цікаво подивитися і проаналізувати, що відбувається у нас на сьогоднішній день, а це 21 червня 2025 рік. Отже, товариство, що у нас відбувається із цінами на живу вагу? На рівні від 80 до 85 гривень на сьогоднішній день це ціна за живу вагу. Трішечки ціна просіла. До цього були випадки навіть 95 гривень за кілограм давали, якщо це поросята 200 кілограм плюс і м'ясного направлення. Зараз же ціна просіла. Що стосується цін на напівтуші і продукцію в роздріб, то ціни не падають. Значить, ціна на напівтушу за кілограм від 130 до 145 гривень. Ціни ж на м'ясо у роздріб уже дуже-дуже давно тримаються на одному ж і тому самому рівні. Друзі, ошийок від 260 до 280 гривень за кілограм. Задок 190-200 гривень за кілограм. Балик 190 гривень за кілограм. Лопатка 185-190 гривень за кілограм. Корейка 190-210 гривень за кілограм. Сало від 70 до 150 гривень за кілограм. Повторюю, що це ціна м'ясних павільйонів, ціна базарна і ціна якраз от, ну, у людей, які, можна так сказати, реалізовують свою продукцію із багажників, в якійсь мірі навіть напівлегально. Що стосується точок професійних, великих торгових маркетів, то там в середньому ціни на м'ясо гривень на 15-30 дорожче.
Сало, як і місяць, і два, і три тому назад, на сьогоднішній день користується меншим набагато спросом. М'ясо розбирають доволі таки потужно. В цілому поросят у нашому регіоні не дуже багато, тобто, ну, немає такого, що надлишок свинини якраз от на ринку. Пропозиції в обмаль, наші м'ясники їздять уже навіть у ближлежащі регіони, це та сама Полтавська область і ті, які раніше купували в Конотопі, в Конотопському районі, виїжджають, можна так сказати, вже і за 70, і за 100 кілометрів від нашого міста, як то кажуть, шукають і рискають свинину там. Друзі, бройлер від 115 до 135 гривень за кілограм, це вже туша, тобто розібраний вид. 115 – це домашній бройлер, 125-135 – це фабричний, вирощений на фермі бройлер. Чому так, сам для себе не можу дати відповідь. Зазвичай домашня продукція по логіці має бути трішечки дорожча, але у нас якось так. Що стосується кролятини, також ситуація у нас незмінна, 160-180 гривень за кілограм, кролятина подешевшала. Буквально ще півтора-два місяці тому назад ціни були на рівні 200 гривень за кілограм, зараз ціни ті, які я вам озвучив. Так що, товариство, будь ласка, переходьте в коментарі, обов'язково залишайте інформацію про все, що я проговорив, уже ви зі свого боку. Ще нюанс по свиноматкам. Свиноматки, друзі, трішечки піднялися в ціні, тому що до цього вивертали руки і взагалі 35-40 гривень за кілограм давали. Зараз же свиноматки 50-55. Так що така от ситуація. Так що, товариство, працюємо далі, рухаємося далі, як би то не було складно в нашій улюбленій галузі, але ми не опускаємо руки і вам того бажаю. Саме головне — мирного неба, бережіть себе, рідних. Друзі, будь ласка, напишіть в коментарі все те, про що я вас попросив. Підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою, репостом, буду всім дуже і дуже вдячний.